Новорічні свята тривають, тому саме час відвідати батьків, рідних і близьких друзів. Часу для гостин кращого й не знайдеш, адже гуляти більшість українців будуть до восьмого січня. А ось автоперевізники свят не відчули. Працюють за щоденним графіком. Лише першого січня зранку відмінили кілька рейсів. Та й то не за власним бажанням. В цей важкий ранок для більшості громадян, бажаючих прокатитися з вітерцем, зовсім небагато.
Першого числа взагалі-то і автобуси не ходили, ну, декілька автобусів за день пройшло. Пасажиропоток був маленький, автобусів не було майже. Це зараз вже почали люди якось двигатися.
А ось вже з другого січня людей на автостанції пожвавішало. У залі очікування на платформі пасажирів багатенько. Купують квитки, бронюють місця, чекають на транспорт. Автостанція гуде. Та касири запевняють, що це пожвавлення з предноворічним ажіотажем не порівняти. Людей вкрай поменшало, та не дивлячись на це, графік у водіїв залишився незмінним.
Перед святковими днями було, звичайно, багато людей, а зараз, ви бачите, самі, мабуть, вже знімали на вулиці, то людей поменшало. Автобуси їдуть в Харківському напрямку, то є місця, а в напрямку Ромнів там взагалі, ну, забито битком. Автобуси їдуть, транзити. Працюємо у звичайному режимі, так як і працювали, тобто нічого не змінилось, по одинадцять годин на, до... на день.
Ажіотажного буму на квитки у зв'язку з святами Охтирська автостанція не відчула. Кажуть, у місті існує конкуренція з приватними перевізниками, тому послугами автостанції пасажири користуватися стали рідше. Та не дивлячись на це, зал очікування заповнений майже увесь. Пасажири гріються на платформі кавою в очікуванні свого рейсу. Кожен тут з власної причини.
Я уезжаю в Шостку к родителям в гости, да, на праздники.
В Сумы с Сашей.
Что ты там делать будешь?
Ну, на каникулах два дня.
Ну да, я сестру приезжал забирать.
Готовлюсь к праздникам, приезжала в Охтирку скупиться на праздники из Солнечного.
С Харькова. Вот подошла сегодня, взяла билет.
И без проблем.
Без проблем.
Попереду ще одне свято зими – Різдво, до якого охтирчани почали активно готуватися. Смачна вечеря у колі рідних і близьких, тому послуги автостанції вам будуть у пригоді. Ірина Дронова, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».